Всім привіт! Ось дивіться, блукаю я хащами заплавними, звертаю увагу, увагу на квітучі медоноси і бачу, що далеко не завжди назва рослини медоноса співпадає із реальними місцями медування, квітування, росту і розвитку цих рослин. Ось дивіться, шавлія лучна. Що означає шавлія лучна? Шавлія лучна значить, що вона цвіте по луках в степу. Іншими словами, шавлія степова. Ось дивіться, яка тут шавлія, <laughs> який тут степ. Де ж тут той степ? І це не, не одна рослина. Якщо пройти, ось мої липки, липки мої сіянці. А ось шавлія лучна. Так, тут трохи більше сонця, але ж, але ж це зовсім не степ. Тож не треба так все сприймати за чисту монетку всі назви. Інколи степові рослини з успіхом ростуть в лісі, а інколи навпаки. Ось так. Блукаємо далі. Так, в цих місцях досить часто можна знайти нетипову рослинність в специфічних місцях. Чи то степову сон-траву в болоті, чи то лучні трави посеред лісу, чи то навіть ось, дивіться, ось такий очерет. Ось такий очерет посеред сухого піщаного пагорбу. Вже досить великий очерет. І це не то, що улоговина в сосновому сухому лісі, це навпаки схоже на горб посеред сухого соснового лісу. Тут хтось щось колись копав, чи намагався розкопувати, чи просто земля провалюється всередину. Це означає, що там тим паче нічого нема, там сухо. Там сухо. Ні, все-таки тут хтось щось копав колись. Ця яма, схоже, квадратна. Але ось і в квадратній ямі немає вологи. Тут росте степова ось така дика, дикий салат. Тут місцеві називають в народі його молочай степовий. Ну а зверху <laughs> молочая степового ось такий очерет.
А зовсім поруч, буквально метрів, метрів, ну скільки тут, ну п'ятнадцять звідси місцина, де взагалі нічого не росте. Тут росло, росло колись. Ця вся місцина була густо-густо засаджена сосною. Але поруч із галявиною за очеретом, де росте сосна, ось така галявина взагалі без нічого, де і сосна рости не хоче. Ну все, звісно, є свої, свої відповіді специфіці ґрунтів, підземних вод, можливо, ще чого-чого, я не знаю. Але ось такі місця красиві, загадкові і досить романтичні. То росте все, да навіть там то, чого не варто рости на всіх місцях, то взагалі не росте нічого. Хоча видно, що зовсім недавно начебто росло. Росло, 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 та щось різко змінилося в цьому місці. І змінилося зовсім недавно, бо залишки рослин і ще лежать на галявині. Видно, що змінюється і досі, тому що галявина продовжує рости. Галявина продовжує рости. І причини, скоріш за все, цілком природні. Ось так виглядають сосни по периметру галявини. Ну ладно, ми йдемо далі. Подалі, подалі від населених пунктів. Чим далі від населених пунктів, тим в лісі цікавіше і менше сміття. Ось хтось насипав. Хто ж це насипав? Я знаю, що дев'яносто дев'ять відсотків глядачів знає, хто це насипав, це зробив дятел. Це видно по характерному, по характерному вигляд, вигляду шишки, яку розбиває дятел. А ось тут ось у нього дятлова кузня. Він його її сюди встромляє в станочок, розбиває і викидає. І так день за днем по кучі. Я бачу, що місяць за місяцем, а може і рік за роком. Ладно. Тут зарості в людський зріст. Ось-ось будуть.
Та ти що? Я не впізнаю місця. Все зелене. Скрізь все зелене. Ви тільки подивіться, які тут лопухи. Тут лопухи, як у джунглях Амазонки. Ви тільки погляньте, скільки у цих джунглях соли бджоли. Бджола працює на живокості. Бджола працює на живокості. І лопухи своє ще теж віддадуть обов'язково. Але поки, поки тут віддає живокость. І цим рослинам не страшна посуха. Чому? Та тому, що вони ростуть у болоті. Їм все одно, чи тут буде земля просто волога, чи вони будуть стояти у воді. Вони просто будуть медувати. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Мені колись старий пасічник казав, тоді коли з полями були проблеми, з соняшником були проблеми, розказував, що там, де поля, там гречка. Там, де гречка, там мед. Як все змінилось. Там, де поля, там нема гречки, там смерть і отрута. Де нема полів, там життя, там мед. Так, стояти тут проблемно, треба рухатись. Я не знаю, чи камера ось передає, але у мене таке відчуття, що над лісом блукають раї. А я все йду вздовж заростей із живокості. Живокость трохи мішається із крапивою, але вона тут скрізь, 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 скрізь. Скрізь, скрізь, скрізь. Де тільки мокро, там і живокость. І вона квітуватиме довго, тому що є ще отакі ось рослини. Ну, якщо обрати, обрати більш сухе місце, вийти з болота, то тут починає гудіти малина. Що б ви думали, починає гудіти малина.
Малина тільки почина, і ще важко конкурувати із живокостю. Але тут теж вже достатньо, достатньо багато бджоли. Видно, що бджола збира нектар, а не нишпорить за пилком. Малина, малина, малина. Ходити мені по заростям важко, вона колюча. Це не ожина, але все ж таки теж чіпля нормально. І вона тільки-тільки но починає. Дуже непоганий медонос, дуже непоганий і великий плюс у малини, на відміну від живокості чи ще якоїсь рослини, малина не боїться похолодання. Це північна ягода, і навіть температура плюс десять, бджола вже не літає, а вона все, все одно з нектаром. Ось такі справи. Ну і який же ще лісовий мед без квітучої крушини. Подивіться, де бджола працює. Бджола працює на таких квіточках, що якщо не знаєш, що це медодайна крушина, то і не скажеш, що ця рослина медонос. Тільки-тільки почина. Перші бджоли-розвідниці лазять по крушині. Крушина тільки-тільки починає. Перші бджоли-розвідниці лазять по дереву. Мед з крушини дуже смачний і запашний. Вон аж де бджола, саме в самій гущавині. Там вже є пару розквітлих квіток. Коли крушина заквітує на повну силу, вона загудить не гірше липи. Це така болотяна липа. Ось такий мед. Там, де нема полів, або хоча б за щастя, я вважаю, полів, щоб було менше, ніж лісів. Хай його буде менше, зато це буде мед. Дякую всім за увагу та терпіння.